Джуд Вотен, дядько Том. Його прозвали Однокрилим, тому що в нього було паралізовано ліву руку. Але справжнє ім'я хлопчика було Джекі, так називала його мати. Будинок Інгейтів часто відвідувала біда. Джекі не пам'ятав батька, коли той помер, він був ще дуже малий. А дядько Том, єдиний батьків брат, був у німецькому полоні. Джекі вважав дядька Тома героєм і жадав його повернення. Хоча Джекі не пам'ятав його обличчя, він постійно говорив про свого дядька і хвалився ним перед усіма сусідніми хлопцями. Джекі та його мати жили в дерев'яному будинку неподалік шкіряних заводів. Навколо було кілька пустирів. Хлопчаки збиралися там, грали у футбол та крикет, а іноді навіть і бились. Але гру у війну хлопцям уперше запропонував Однокрилий. З того часу хлопці розділились на дві армії. Армія Однокрилого називалася армією партизанів. Головнокомандувачем був сам Однокрилий, а його помічником – Дік Томпсон. Добрий на вигляд товстун, який мав репутацію першокласного бійця. Троє чи четверо інших хлопців були рядовими. Однокрилий та Дік вигадали, які битви чекають ворогуючі армії. То їхня армія буде обороняти хлів на задньому дворі занедбаного будинку, і противник намагатиметься взяти їхню фортецю штурмом. Боролися консервними банками, палицями, камінням, зібраними на пустирях, які також були місцем звалища дрібного сміття з усієї округи. То хлопці рили окопи і ночами запалювали багаття, щоб освітлювати обличчя ворогів. Сміття горіло так яскраво, що на вогонь збиралися хлопці з усієї округи. Деякі приїжджали на само, це саморобні самокати. На кожному з хлопців був якийсь військовий головний убір, стара морська безкозирка, каска або вовняний шолом. Однокрилий носив льотний кашкет, подарунок сусіда-льотчика. У більшості битв переможцем виявлявся Однокрилий. Він шалено обсипав камінням інших хлопців, і ті постійно ходили в синцях. Він вважався найвлучнішим стрільцем в усій окрузі, хоча в нього була тільки одна здорова рука, але для того, щоб жбурляти каміння або орудувати палицею, однієї руки було достатньо. В атаку, хлопці! З цим бойовим кличем Однокрилий перший кидався вперед, подаючи приклад своєму війську.
Минуло кілька тижнів, і хлопців потягло на мирніші ігри. Навіть силач Дік, який так влучно вмів працювати кулаками, і той до смерті хотів просто грати, а не жбурлятися день за днем камінням. Але він побоювався однокрилого, а раптом той накинеться на нього і відлупцює його своєю єдиною рукою. Дік не зміг би пережити такої ганьби. Тому він продовжував співати хвали однокрилому, виконував будь-який наказ свого начальника і таким чином захищав своє становище начальника штабу армії партизанського загону від домагань інших хлопців. Якось більшість хлопців не прийшло на пустир, де збиралися армії та оголошувались битви. Вони пройшли майже цілу милю до іншого пустирю, щоб поганяти там у футбол. Однокрилий зі своєю армією пішов за ними. У розпал гри Однокрилий закричав «В атаку!». Його армія з гиканням та свистом увірвалась на поле та накинулась на футболістів. Хлопці запросили миру. Вони пропонували однокрилому комікси, солдатські пояси, каски та навіть пачку цигарок. Коротка ліва рука однокрилого безпорадно висіла, а він звично свистів в правий кулак і глузливо дивився на хлопців. «Ви боягузи, ось хто ви, правду кажу, Дік?» Його помічник поблажливо посміхнувся у відповідь. «Б'юсь об заклад, – сказав він, – ти один міг би вкласти трьох зараз, а вдвох ми і так впораємось із шістьма. Спробуєм?» Дік загрозливо повернувся до хлопців, все ще зберігаючи свій добродушний вигляд. Відповіді не було. Хлопці дивились на свої черевики, але один хитрий хлопець засунув руку у свою кишеню і витяг звідти американський значок морської піхоти. «Послухай, однокрилий, – сказав він, – візьми його і не заважай нам продовжувати гру. Мені такий значок ні до чого, а тобі знадобиться. Ця річ для справжнього солдата». Однокрилий був задоволений, але нічим не видав цього. Він недбало глянув на цю коштовність із виглядом пересиченого, недовірливого знавця і, лише продемонструвавши цілковиту байдужість, погодився доторкнутись до значка. Він потримав значок у руці, наче зважуючи його, вдав, що збирається повернути його, і нарешті приколов до лацкана своєї куртки. «У мого дядька Тома всі груди в значках, – сказав він, – і в медалях. Він, мабуть, найкращий боєць у всій армії. Потрібно було багато німців, щоб взяти його в полон. Їм довелося оточити його автоматами та кулеметами.
З полегшенням хлопці повернулись до поля. Однокрилий підморгнув Діку і потім крикнув усім хлопцям: «Всі сюди, чуєте?» Хлопці покірно зупинились і повернулись до нього. «З цієї хвилини ви підкоряєтесь моїм наказам», – сказав він, наслідуючи свого улюбленого кіногероя. «І якщо я кажу боротись, ви будете боротись. Це зрозуміло?» Але з того часу Однокрилий залишив хлопців у спокої. Він якось несподівано подорослішав і почав шукати розваг поза знайомою вулицею. Тепер вони разом з Діком часто йшли до міста і там приєднувались до груп солдатів або моряків, що збирались під годинником біля вокзалу Фліндерс-стріт. Вони голосно розмовляли і, наслідуючи дорослих чоловіків, свистіли вслід дівчатам, що гуляли сквером. Вони кричали і гуділи, коли американська військова поліція накидалась на солдатів, пускаючи в хід важкі жовті палиці. Вони не мовчали і тоді, коли австралійська військова поліція заганяла солдатів у тюремні машини, подібно до солдатів і моряків, товаришами яких вони себе вважали. Однокрилий і Дік ненавиділи військову поліцію як своїх особистих ворогів. «Ось, зачекайте, закінчиться війна», – кричали вони, наслідуючи солдатів. Після однієї великої битви перед вокзалом, коли американська та австралійська військова поліція здобули перемогу над солдатами-союзниками, хлопці бігли майже до самого будинку, співчутливо обговорюючи долю, що спіткала їхніх друзів, яких відправили на гауптвахту. «Вони кажуть, що набили каміння у наплічники», – сказав Дік. «Наступного разу їм треба захопити і кийки», – озвався Однокрилий. «Поліцейські ні за що не впорались би з ними, якби вони орудували одними кулаками. Вони зовсім не вміють битись». «Один із них чудово бився», – сказав Дік. «Я довго стежив за ним. Справжній чемпіон. Подивився би ти на його кулаки, як два молоти». «Мій дядько Том запросто впорався б із ним», – сказав Однокрилий. «Він чудово вміє битись, він був боксером». Говорячи це, Однокрилий зухвало поглянув на свого супутника, але той не висловив і тіні недовіри. Дядько Том був причиною багатьох бійок, але сьогодні Дік не був войовничо налаштований. Він увійшов за Однокрилим у будинок Інгейтів. Навіть не подивившись на міс Інгейт, що бігала в кухні у шкарпетках, хлопці пройшли повз і попрямували просто в кімнату Однокрилого. Вони присіли на ліжко, і Однокрилий протягнув Діку зошит, в якому були наклеєні вирізки з газет, фотографії всіякої зброї.
«Це мені подарував наш сусід містер Джонс», – гордо сказав він. Дік повільно перегортав сторінки, особливо довго він розглядав знімок японської трофейної шаблі. «Я не відмовився б від такої штуки, однокрилий», – сказав він, простягаючи зошит товаришеві. «Я і сам не відмовився б», – озвався однокрилий. «Знаєш, Діку, – продовжував він після невеликої паузи, – мені би хотілося мати криву шаблю. Мені про них розповідав містер Джонс. Такими у війні билися турки. Ти ж знаєш у війну, коли воював твій дід, так ось, такою шаблею можна розкосити надвоє найтоншу волосину. А як ти гадаєш, твій дядько привезе пару німецьких шабель? Запитав Дік із надією. Ще пак, відрізав однокрилий, з такою переконливістю, наче дядько написав йому про це з німецького табору для військовополонених. Він привезе пару німецьких касок. Ти бачив їх? І він, і Дік отримують свою частку військового видобутку. Сумнівів у цьому не було жодних. Але коли дядько Том повернувся додому після закінчення війни, це було під час шкільних канікул. Він не привіз із собою ні сувенірів, ні військових трофеїв, ні шабель, ні касок. Він навіть не був схожий на доблесного воїна. Він був невисокий, сутулий, худий чоловік з темним волоссям, що посивіло на скронях. Хоча після визволення з німецького табору він деякий час лікувався в англійських шпиталях, здоров'я у нього і зараз було погане, і він їв дуже мало, як дитина. Однокрилий ні на мить не залишав дядька Тома у спокої. Він засипав його питаннями про бої, у яких той брав участь. «Я брав участь лише в одному бою», – відповів дядько Том, – «і нічого до ладу і не бачив. Ти знаєш про це більше, аніж я». Він взагалі мало говорив. Більшість часу Том Інгейт здавався зануреним у глибокі роздуми. Зазвичай він сидів у кухні на стільці, злегка нахилившись уперед, поклавши на коліна свої схудлі руки. У таборі він звик сидіти так цілими годинами. Том Інгейт став посміховиськом для хлопців з усієї вулиці. Осмілівши, вони почали знущатися з однокрилого. Я думав, він привезе з собою пару шабель і касок. Вони прибудуть з наступним паромом, відповідав однокрилий. Ви що, мені не вірите? Коли побачимо, тоді і повіримо, крикнув один із хлопців і кинувся навтьоки.
Твій дядько не зміг би вибратись навіть із паперового мішка, крикнув із протилежного боку вулиці інший хлопчик. Має лише одну медаль, і та на латках на штанах. Несподівано однокрилий витяг із кишені рогатку. Він не міг стріляти з неї, але користувався нею як батогом. Піднявши рогатку над головою, однокрилий кинувся на хлопця, який образив його дядька. Той кинувся в провулок, але однокрилий наздогнав його. Він повернувся із переможною усмішкою. «Це буде йому добрим уроком», – сказав він Діку, який за цей час не промовив жодного слова. «Так», – відповів Дік. Але насправді перемога, здобута у провулку над хлопчиком, не втішала однокрилого. В глибині душі він ненавидів дядька через те, що той принизив його в очах товаришів. Але він зробив ще одну спробу поновити репутацію свого розвінченого героя. «Які ти маєш медалі?» – запитав він дядька Тома за чаєм. Я не знав, що отримане мною називається медалями. Ну, давай подумаємо. За військові заслуги. І, продовжуючи жувати, дядько Том знову поринув у свої роздуми. Скінчивши їсти, він продовжував сидіти, дивлячись у стіну, ніби розглядаючи щось невидиме для інших. Здавалося, він намагався щось згадати. «Якийсь дивний тут запах, правда ж?» – несподівано сказав він. «Я не відчуваю запаху», – сказала міс Інгейт. «А ти, Джекі?» «І я теж, мамо». Дядько Том понюхав повітря. «Схоже на запах м'яса», – сказав він. «Там на бійнях обробляють туші», – пояснила місіс Інгейт. «І ми так звикли до цього запаху, що вже й не помічаємо його». На мить, вів далі дядько Том, він нагадав мені запах, що висів над нашим табором. Казали, що недалеко від нього палять трупи. Трупи російських військовополонених. Я сам не бачив цього, але бачив, як голодували росіяни. Німці кидали їм шматки конини, вивалені в багнюці. Декому вдавалося вижити. Однокрилий погано спав тієї ночі. Наступного ранку він зранку з'явився на кухні, але дядько вже пішов з дому. «Дядько Том пішов до лікарні на прийом лікаря», – сказала місіс Інгейт. «Він хвора людина, у нього погано з нервами».
Однокрилий вийшов на двір. Він вирішив подивитися, щоб ніхто не чіплявся до його дядька, коли той буде повертатися з лікарні. Він сидів на узбіччі тротуару біля будинку і вдавав, що читає комікс. Коли Дік підійшов до нього і почав якусь розмову, Однокрилий різко обірвав його. «Котися звідси, я зараз чимось займаюсь і не хочу, щоб ти в це втручався». Хлопчик просидів на узбіччі кілька годин. День був дощовий, і збиралася гроза. Тяжкі сірі хмари нависали над вулицею. Коли дядько Том повертався додому, поблизу не було видно нікого із хлопчаків, але біля будинку Інгейтів стояло кілька пенсіонерів. Однокрилий кинувся назустріч дядькові. На обличчі Тома Інгейта завмер напружений вираз. «Якими байдужими бувають люди», – сказав він. «Знову хочуть покласти до лікарні. Я сказав цьому шарлатану: давайте дозвіл для повернення на роботу. Серед товаришів мені буде легше. Але він твердить одне – не можна. Вам ніколи не стане краще, якщо ви не будете лікуватись». Літні пенсіонери привіталися з Томом Інгейтом, коли той порівнявся із хвірткою свого будинку. Зупинившись, він заговорив із ними. Він розповів про розмову із лікарем. «Якщо я довго не буду виходити на роботу, – сказав Том, – я ні на що більше не буду придатний». Літні люди співчутливо закивали. «Все владнається, Том», – заспокоїв його один із них. «Я воював», – сказав інший, – «і коли повернувся з війни, то важив не більше, ніж 50 кілограм, а я завжди важив не менше 76. Після війни я зовсім не міг їсти, а ось, як бачиш, зараз живий здоровий і почуваюсь не гірше за будь-якого молодого хлопця». Том Інгейт був так захоплений власним нещастям, що знову слово в слово повторював свою розмову з лікарем. Однокрилий сердито дивився в землю, не сміючи підняти очі на старих. Небо почорніло, сірий стовп пилюки закружляв над будинками, і розпечену вулицю освіжили перші краплі дощу. «Дядьку, пішли додому», – Однокрилий нетерпляче потяг Тома за піджак, але той не звертав на нього жодної уваги. Він захоплювався і розповідав свою історію людям похилого віку, не даючи їм ставити ні слова, а вони співчутливо хитали головами. Здавалося, він хотів винагородити себе за довгу мовчанку, виливаючи перед цими чужими людьми все, що накопилося на серці.
Я сказав лікарю, хлопці на моїй старій роботі допоможуть мені більше, ніж усі лікарні на світі. У цей момент яскрава блискавка осяяла небо, і грім загуркотів над дахом Інгейтів, розкотився над вулицею, затихнувши вдалині. Том Інгейт застиг на середині слова, ніби побачив привид. Він затремтів, кинувся на ганок і почав несамовито бити в двері. Він стукав доти, допоки місіс Інгейт не впустила його в будинок. Бідолаха, як йому дісталось, зауважив один із старих. Війна не приносила простому людові нічого доброго, додав інший. Навіть генерали і ті не витримують, сказав третій. Однокрилий сердито дивився на зачинені двері. Він відчував, що не пробачить своєму дядькові такого боягузтва. Він злякався, як дівчисько. Скоро всі про це будуть говорити, і він, однокрилий, стане посміховиськом усієї вулиці. Він уже бачив себе посміховиськом усього світу. Йому вже здавалося, що дядько навмисне це робить. Він хоче, щоб однокрилий був посміховиськом на всьому світі. Він не переступить поріг свого дому, допоки дядько там перебуває, але до чаю голод загнав його додому. Том Інгейт давно вже взяв себе в руки. Він спокійно сказав хлопцеві: «Я не знаю, що на мене найшло, синку. Напевно, це нерви, як каже лікар». Але хлопчик не слухав і відводив очі. За столом він не промовив жодного слова і, покінчив з їжею, відразу ж подався до своєї кімнати. Там він дістав зі скрині зошит із вирізками з газети і фотографіями зброї, поклав його на стіл і, притримуючи ліктем паралізованої лівої руки, став здоровою рукою виривати з неї сторінку за сторінкою. Він вийшов зі своєї кімнати лише наступного ранку. Том уже пішов до лікарні. Місіс Інгайт уважно подивилась на сина і запитала: «А чому ти не став прощатись із дядьком? Він чимось не догодив тобі?» Однокрилий і сам не зовсім все розумів, у чому річ, і принаймні він не став би розмовляти про це із матір'ю. Це було чимось особистим, про що можна говорити тільки із чоловіком, а не з жінкою, і тим більше з матір'ю. Але місіс Інгайт здогадалась, що відбувається в душі однокрилого. «Солдатська служба – це не весела прогулянка», – сказала вона, – «як багато хто вважає». А потім у них розплющуються очі. Однокрилий вийшов з дому, перш ніж мати встигла сказати все, що збиралась.
На вулиці на нього чекав Дік Томпсон. Однокрилий допитливо глянув на товариша. Він готовий був відлупцювати Діка, якби той посмів хоча б згадати про дядька Тома. Але добрий на вигляд силач ні словом не сказав про нього. Він поводився так, як завжди. «Що будемо сьогодні робити, Однокрилий?» – запитав він. «Не знаю». «У місті сьогодні повно солдатів», – сказав Дік. «Маю гроші на пару пиріжків. Думаю, нам цього вистачить. Що скажеш?» Однокрилий заперечливо похитав головою. «Ходімо купатися, Діку». Вони йшли вулицею, голосно розмовляли, як усі хлопці. Вони говорили про майбутнє. Вони мали намір стати футболістами, а не солдатами. «Я, мабуть, би грав за Фортслейк», – сказав Дік. «А я, мабуть, би грав за Колінфут», – озвався Однокрилий. Він трохи помовчав і потім сказав: «Як ти гадаєш, Діку, вони візьмуть мене з такою рукою?» «Звичайно, візьмуть», – сказав Дік. «Батько розповідав мені про однорукого нападника, який грав за Норскот, і до того ж найкращого». Хлопці бадьоро підійшли до трамвайної зупинки. День був теплий та погожий. Привітно світило сонце і заливало теплим рум'янцем теплі фасади будинків. Джуд Вотен, "Дядько Том".